Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді буде трохи незвичний пристрій, виріб, не те, що я завжди роблю. А саме ось така машинка. Це на радіокеруванні. Вона, як заявляє власник, десь 80-х, 90-х років. Ну, ось так воно виглядає. Ось тут все ось так працює. Одразу скажу, що тут, ось бачите, ось ці гусениці, вони, ну, із роками вже розірвалися, пересохли, тому що придумали з велосипедної камери вирізати ось такі кусочки, щоб вони були цільні. Я вирізав і поза кадром майже 2 дні це все клеїв. Ну, як мені кажеться, що, ну, непогано вийшло. Тож, ось така штука. До неї йде ось такий пульт. В ньому стоїть ось така крона. Це я вже купив, це вже поставив. Він, як бачите, працює. А ця штука, треба її якось заживити. Ну, дивіться, рідний акумулятор стояв нікелевий, нікель-кадмій. Тут було 8 акумуляторів по 1,2 вольти, і сумісно це виходить 9,6 номінальна напруга. Ну, якщо вони будуть заряджені, то там десь приблизно буде 11 з гаком. Що ми зробимо? Як будемо переробляти та заживляти? Ось такі три акумулятора 18650. З'єднаємо їх послідовно. І коли вони будуть повністю заряджені, будуть 12,6. Ну, це не дуже багато. Там, я не пам'ятаю, 11,4 получається, буде 12,6, ну, не дуже багато. Так, що ще? Поставимо ось таку платку BMS, для того, щоб у нас збірка правильно заряджалася, правильно розряджалася, щоб був захист. То поставимо таку. Ще я купив, зараз покажу, ось таку платку.
Вона йде з роз'ємом Type-C. Та що ж ти не хочеш вилазити? Вилазь. Так, вона йде роз'єм Type-C. На вихід це платка, як бачите, 3S 2A. Тобто вона йде на збірки 3S і 2 амперу. Ну, якраз те, що нам і потрібно. Ось тут вона буде видавати 12,6 вольта від звичайного Type-C. Тобто тут вже йде і повишайка, і зарядка. Ну що, будемо збирати.
Так, ось дивіться, я все спаяв, давайте трохи розкажу. Ми зібрали збірку 3S 1P. Я ось цю BMS-платку посадив на термоклей, щоб вона нікуди не зсувалася. Далі все це засунув в термоусадку, тож дивіться, як я це спаював. Ось це мінусовий контакт, я його сюди приварив, тут припаяв. Далі в нас іде 4,2. 4,2 ми припаємо ось сюди на B3. Ось бачите, тут у нас 4,2. Далі вони з'єднані послідовно, тобто наступне буде 8,4. 8,4 буде ось тут. Ось бачите, я його тут закріпив, і він вже припаюється на B4. Далі в нас буде третій провід, це 12,6, це ось сюди він. Ось бачите, ось так він іде, і ось тут він припаюється. Тут вдів термоусадку, ну це так, щоб було, щоб ніде нічого не замкнуло, нічого не коротнуло. Ну що, збірка повністю готова. Давайте перевіримо. Як я вже казав, мінусовий. Тут у нас перший. Ну, звісно, що вони розряджені, 3,42. Далі буде 6,8. І останній. Зараз подивимось. Останній у нас буде 10,2. Як вони будуть повністю заряджені, то тут буде 4,2, 8,4 та 12,6. Ну, все. Далі ми збираємо зарядку і навантаження. І будемо тестувати вже машинку. Поїхали. Давайте протестуємо ось цю платку, я вже її підключив. Так, дивіться, ця платка, як казав, 3S 2 ампери. Звичайний блок живлення, звичайний USB-A. Ставимо, підключаємо, тестуємо. Що у нас ця платка зможе видати? Бачите, вже щось показує. 13,2. Бачите, вона йде вже з повишайкою. Плата BMS це все вирівнює. Тобто вона нам підходить, буде заряджати ось цю збірку.
Ну добре, збираємо далі. Так, ну що, давайте ще раз подивимось, поки я це все не запакував. За це все я вже розказав. Ось дивіться, це навантаження, воно припаюється ось сюди мінус, ось сюди плюс. Також сюди припаюємо плюс до зарядки і ось сюди мінус до зарядки. Тобто це буде ось так. Плюс, мінус, і ось туди буде зарядка. Далі я все це запхнув в термоусадку, сюди приклею ось цю зарядку і, в принципі, все. І будемо тестувати. Поїхали.
Все, друзі, як бачите, я все зібрав. Тут у нас стоять акумулятори 3S 1P. Тут у нас стоїть платка зарядки. На акумуляторах стоїть BMS плата защиты, щоб нічого не розрядилося, не перезарядилося. Все працює. Дивіться, Type-C роз'єм. Десь трошки його тут поставив, може, трошки невдобно, але, як бачите, стоїть, заряджається. Ну, все добре, акумулятори працюють. Давайте затестуємо цю штуку. Кришечка в нас закривається, як і положено. Так, захисту тут нема, але його і не було спочатку. Вмикаємо. Де наш пульт? Ось такий пульт красень. Це один, це другий. Як бачите, все працює. Так що, друзі, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Пишіть у коментарях, що б ще хотіли побачити, або пишіть у коментарях, може, у вас теж якийсь є ось такий раритет 80-х, 90-х років. Давайте ще раз я його покажу. Ось так він виглядає. Амортизатори, все є, все працює. Всім дякую за увагу.